Як кредитуватимуть в майбутньому? Якщо зараз банки та різного роду фінансові установи зчитують кредитну історію, тобто скільки у вас було грошей на рахунках, яка є нерухомість і так далі і тому подібне, то в найближчому майбутньому будуть зчитувати вашу психіку, тобто наскільки ви є правдивою особою, ну, щось на кшталт детектора брехні. Але це тільки невеличка частинка. Далі, наскільки ваші емоції є стабільні, наскільки ви той персонаж, який уникає можливості захворіти, ну, так званими психічними відхиленнями. Коротше кажучи, якщо ви емоційно стабільна особистість, то вам кредит дадуть. А якщо ж ви такий собі шибайголова, якщо у вас вітер в голові, але з точки зору штучного інтелекту, то, скоріш за все, кредит вам не дадуть. Можливо, суспільство піде ще і далі, не візьмуть на роботу, не укладуть з вами той чи інший договір, не будуть хотіти бачити вас як партнера у шлюбі. Іншими словами, люди передадуть оцю ось функцію знайомства, розпізнавання якомусь зовнішньому девайсу, якійсь програмі, там, штучному інтелекту і так далі. Тобто вони вже будуть не самостійно визначати, а користуватися таким собі, ну, м- костилем, милицею. Бо атрофуються оці ось внутрішні відчуття розпізнавати правильне, неправильне, правда, неправда, чорне, біле. Тому є ось такий ризик, що люди в подальшому стратифікують інших по таким ось емоційно-кредитним шкалам. І в кого більша м- довіра штучного інтелекту, той на коні. А хто пасе задніх, то, як ви розумієте, буде йому жити непереливки.